Криза на ринку нерухомості, високе безробіття, дефіцит бюджету та величезний зовнішній борг. Усе це змушує американських урядовців шукати шляхи економії. В суспільстві останнім часом активно піднімається питання, чи доцільно Сполученим Штатам продовжувати надавати гуманітарну допомогу по всьому світу у теперішній час фінансової скрути. Про абсурдність надання допомоги, наприклад, Китаю говорили у понеділок у Конгресі представники обох партій. Але поки дебати про можливе скорочення багатьох програм тривають, організація волонтерів Корпусу миру продовжує активно працювати в Україні. Одна з волонтерок Роза Санчез з Чикаго вже два роки вчителює у Криму. З нею знайомить наш кореспондент Оксана Лігостова.
Hola. Hola. ¿Cómo están? Muy bien. Muy bien, qué bien.
Роза Санчез – американка, у жилах якої тече мексиканська кров. Вона народилась і виросла в місті Чикаго у штаті Іллінойс. А зараз працює учителькою в Україні, у райцентрі Совєтський у Криму. Викладає в тутешній школі англійську та іспанську мови. А на додачу веде молодіжний клуб лідерства, створила шкільну кіностудію, зініціювала програму захисту довкілля, а також дає уроки спа-фізкультури та навчає усіх охочих латиноамериканської сальси і східного танцю живота. Роза живе у Совєтському вже майже два роки. Вона волонтер Корпусу миру США. До місцевої школи волонтера з Америки запросили вперше і тепер не хочуть відпускати.
Вот я очень довольна, что у нас такой человек вот, работает, и не хочется с ней расставаться.
Я дуже задоволена, що у нас така людина працює і не хочеться з нею розлучатись.
Поэтому вот у нее мы продлили срок ее еще пребывания здесь до конца учебного года в мае месяце, потому что в декабре у нее истекает вообще-то срок.
У грудні у неї закінчується контракт, але ми продовжили його ще на півроку, бо нам ще треба закінчити великий проект «Шкільний кінотеатр».
Вот еще на полгода.
Cinderella, Cinderella, what are you doing out here?
Виставу «Попелюшка» у шкільній самодіяльності гратимуть англійською. Невдовзі прем'єра і зараз репетиції у розпалі. Роза розписала ролі і виступає водночас сценаристом і режисером. За освітою вона соціальний працівник, не педагог, але дуже добре ладнає з дітьми, мабуть, через те, що сама з великої родини. Щоправда, каже, дисципліна її слабке місце, і діти з неї вірьовки в'ють. Вступаючи до Корпусу миру, Роза не вибирала Україну, але тепер так звикла, що вже й не хоче додому в Америку.
I love it here. I have a really supportive community.
Мені тут дуже подобається, громада мене підтримує, діти чудові.
I have some great kids.
І я відчуваю, що моя робота не закінчена.
Um, and I feel like my work is not done yet.
У мене немає такого відчуття.
Like, I haven't felt like, okay, I've done what I could, it's time to go home.
Окей, я все зробила, що могла, і можна їхати додому.
I feel like, what else can I do?
Навпаки, я думаю, що я ще можу зробити, поки я просто не готова повертатися.
Like, I, there's so much support, and it's just been really amazing. Well, I didn't know much about Ukraine, actually. All I, all I pretty much knew was about Chernobyl, um, and that it was former Soviet Union, um, and there was very little that I knew, knew about.
Коли я тільки приїхала, я дуже мало знала про Україну. Я чула про Чорнобиль, знала, що колись Україна була частиною Радянського Союзу. Це практично й усе.
Um, and also, um, and I feel like here in Sovietsk and Crimea, it's very different from the rest of Ukraine.
Наскільки я розумію, наше кримське селище Совєтське дуже відрізняється від решти України.
And I feel like my experience has been a lot more of the Crimean Tatar culture and
Тут багато татар, і я з багатьма товаришую.
Роза часто перевідує татарську родину Аджиєвих, які організували тут у Совєтському дитбудинок сімейного типу. Він розмістився у напіврозваленій будівлі колишнього дитсадка, яку вони відбудовують власними силами. Маючи двох рідних дітей, Аджиєви взяли на виховання ще шістьох прийомних. Роза познайомилася з ними випадково. Її запросили в гості на татарську шурпу. З того дня вона майже член родини. Заходить повчити малечу англійської чи приготувати разом якусь екзотичну мексиканську страву, тортілью або тако. Сьогодні в них на черзі солодке американське шоколадне печиво Chocolate Chip Cookies.
Soda, salt. This is my home right now. And even when I went back home, it was it was weird to be back in, back in the United States.
Зараз я називаю Україну своїм домом. Влітку на канікулах їздила в Америку і почувалася там якось дивно. Я відчуваю, що змінилась.
Um, I've learned a lot here, how to live in solitude and how I like my my alone time.
Я навчилася жити сама і полюбила ці години на самоті. Навчилася, як жити більш тихим та спокійним життям, без того, що треба купу справ переробити за один день і, не дай Боже, вибитися з графіка.
Um, I've learned how to live a more calm life and uh, not having to do a million things in one day with a schedule.
У неї часто питають, чому дівчина з Чикаго приїхала в Україну. А вона намагається пояснити, що таке корпус миру і яка його місія.
Super idealistic, and I always like look at positive things, and I always just mention about like we, we're just here just to help because we, I mean like, that's all, I mean, it's called Peace Corps because we want peace.
Я завжди була великою ідеалісткою, яка хоче врятувати світ. Я тут для того, щоб допомогти. Знаєте, це зветься корпус миру, бо ми прагнемо миру.
Оксана Лігостова з Кримського райцентру «Совєтський».